Я стою в крові весь, а він повертається і уходить.
Струс мозку, а під оком і досі видно синець.
В магазин ховається.
Олег хоч і має боксерські навички, але дати здачі своєму нападнику чоловік просто не встиг. Незнайомець чекав його на парковці біля супермаркету. Найбільше потерпілого вразила зухвалість нападника, адже на годиннику була лише шоста година вечора.
Напригує, хватає тебе за куртку і наносить в потилицю два потужних удара. Але я стояв, розвернувся і отримав ще два удара в нос.
Удари Олег витримав. Це збило нападника з пантелику, і він утік. Першу медичну допомогу скривавленому чоловіку надали перехожі. А от охоронці супермаркету не тільки не втручалися, але й не стали викликати поліцію, скаржиться потерпілий.
Людину грабують, вони от стоять по рації, щось там розмовляють, от, а потім просто демонстративно повертаються і уходять в магазин.
Зате, побачивши на парковці камеру, охорона тут як тут. Чоловік, що назвався начальником, каже, боронити покупців від зловмисників не їхня робота.
Есть органы на это, органы. Есть полиция. Я не полиция.
Олег впевнений, грабіжники працюють групою. Поки один пасе покупця в магазині, інший намагається чим ближче підставити до його машини свій автомобіль.
Автомобіль паркується дуже близько і відстань маленька, тобто людина зажата.
У Ірини сумку з грошима та документами теж викрали просто з-під носа. Спочатку жінка навіть не зрозуміла, що її грабують. Звук битого скла був схожий на вибух.
Я, я в шоке, как можно? При заводе моей машины выбивается стекло, вот это переднее пассажирское, стекло падает, я головой туда-сюда кручу, смотрю, сумка уже моя уплывает.
Вже не дивина для столиці, коли у людей на виході із супермаркетів смикають не гаманець, а пакети з харчами. Минулого тижня два таких напади сталося у Дніпровському районі. У Голосіївському ласих до чужої ковбаси зловмисників піймали. В столичній поліції підтверджують, зростання грабежів дійсно є, але запевняють, що воно незначне.
На жаль, їх е, важко розкривати. Е, Тому, в принципі, з метою кращого розкриття ми завжди звертаємося до громадян із проханням оперативно інформувати про вчинення таких правопорушень.
Через зростання вуличної злочинності не бракує учнів на курсах самооборони. Інструктор Денис показує, як захиститися від нападника з ножем.
Мы его расслабляем, ручки поднимаем, то есть даем ему понять, что мы не агрессивно настроены. Сразу убираем ножик, наносим удар в шею ему, подбородочек. Отсюда сбиваем ручку, забираем ножик.
Жінкам майстер рекомендує застосовувати голос та довгі нігті і давати відсіч швидко та впевнено.
Уязвимые места пах, глаза. Женщинам, даже не накачанные женщины, слабенькие, любому человеку могут ногтями ударить в глаза, и человеку это принесет большие проблемы. Так же самое ударить в пах.
Але зауважує, вступати в бій із грабіжником варто лише тоді, коли є бодай мінімальні навички самооборони, бо здоров'я дорожче, ніж гаманець.